Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що виділили час для перегляду даного відео. В цьому відео в мене будуть приготування і вечері, і також паралельно буду робити деякі заготовки в морозильну камеру. Так би мовити, таке всього потрошку. Перш ніж приступати до приготування всього і зразу, я собі в голові прокручую, як би все працювало і не було ніде простою. Що я маю на увазі? Це коли в мене будуть випікатися кекси, які я зараз готую. Я замішу тісто на піцу. Відповідно, тісто буде підходити, кекси будуть випікатися, а я паралельно зможу приготувати ще котлети в морозильну камеру. Ну і, відповідно, все перемити, бо посудомийна машина зараз працює, вона загружена. До цієї духової шафи я ще не звикла, ще ті дечка в мене щось не виходить швиденько так поставити, але то все згодом воно прийде. І я всьому навчусь. Тут також роблю засмажку на супи. От. І знову ж таки, все працює. Все працює, і я працюю. Тісто на піцу я роблю завжди одне й те саме, воно в мене прописане, записане. І так само і кекс випікаю за одним рецептом. В попередніх відео я вже його прописувала.
Але <clears throat> дане відео не про це. Відео про те, що як можна одночасно робити і трішки заготовок, і також вечерю там, чи деяку випічку, щоб залишилася вже на пару днів. Бо це такі гарячі дні перед школою, перед виходом <laughs> з відпустки. Попередньо хочу сказати, що вже на сьогоднішній день я вже не в відпустці. От, і почались такі будні дуже метушливі, все не встигається, скрізь поспішаю. Ну, що поробиш? Тут магія. Ніби то було так насправді. Так, перша партія кексів в мене спеклася. Чому в два заходи? Бо в мене не вистачає таких формочок. Треба ще купити. Раніше мені було достатньо, бо маленька була духовочка, і якраз чітко вони ставали на маленьке дечко. А зараз можна, в принципі, ще докупити 6-7 таких формочок, щоб за один раз спекти і витрачалось менше часу. Тепер, бачите, я готую фарш на котлети. Повторююсь, паралельно в мене вже сходить тісто на піцу і випікаються кекси. А в мультиварці тушиться картопелька з м'язком. Чи це легко? Ні. Я втомилася, але я думаю, що кожна друга жінка чи всі жінки приблизно мають такі маніпуляції, <laughs> проводять маніпуляції такі на кухні. Хтось більше, комусь це потрібно більше, комусь менше. Хтось має можливість і хазяйнує вдома, тоді заготовки Може, й потрібні, але їх все-таки потрібно трошечки, я так собі думаю, виправте мене, якщо я помиляюсь, трошки менше. Також нещодавно спасала лимон. Він в мене вже такий м'якенький був. Я вирішила, чому б його не порізати долічками та не скласти в морозильну камеру. Так зробила, може, чи в компот буду кидати, або і в чай. Діти в мене п'ють чай не гарячий. Так лимончик кину і трошечки так буде прохолодніше. Так, сформувала ще котлети, бо на ту штучку в мене не помістилося 3 котлети, і буду крутити фрикаделечки до супу з куриного м'язка. Фрикаделечки з куриного м'язка. Так. Вийшло в мене приблизно на 2 супи. Я не люблю, коли в мене мало тих фрикадельок в супі. Щоб не кожному по 3, скажімо так. Ну, щоб всім вистачило тих фрикадельок. Бо суп в мене полюбляють саме з фрикадельками, та й звичайним м'ясом щось у нас супчик не заходить. Так, значить, кекси спеклись, тісто підійшло. Картопля ще до цієї пори тушиться, бо я такі на годинки 3 ставлю в мультиварку. І засмажка вже виключена. Тепер треба підготувати начинку до піци. У мене буде цей раз помідори, перець, ковбаса та кукурудза. Кукурудза відкрита була, тому використала кукурудзу, бо вона як відкрита, вона довго не зберігається. Тісто в мене таке м'якеньке, тому я його розподіляю прямо на деку. Попередньо змастила руки олією і так пальчиками розподіляю.
Сир в мене був в морозильній камері. У нас на роботі працює дівчинка, в якої є знайомі, де можна замовити такими великими шматками 2-2,5 кг сиру. Ну, от я замовила, в мене було 2,5 кг, тому натерла на терці і завакумувала та поклала в морозильну камеру. І тепер, коли мені треба щось випікати, то я дістала сир і все це зробила. Сир саме звичайний, український, ну, якраз на випічку, ну, такі піци, хачапурі, я його й, ну, беру, український сир. Все, піца печеться. І мені залишилося тільки тепер все прибрати. На цьому моє відео закінчується. Дякую, що були зі мною. Мирного життя нам!